Запекле протистояння, яскраві емоції та вольова перемога як подарунок своїм вболівальникам. У межах третього туру FAVBET Екстра-ліги франківський «Ураган» мінімально переграв столичний «SkyUp». Господарі відкрили рахунок уже на шостій хвилині матчу. У воротах авіаторів відзначився Олександр Дичук. І хоча обидві команди будь-що намагалися перевести гру на свою користь, більше забитих м'ячів у цьому протистоянні не було. Не допоміг киянам і перехід на гру з п'ятим польовим. У підсумку 1-0 на користь НФК «Ураган».
Ми очікували, що до нас їде досить сильний суперник. Ми знали їхні сильні сторони, їхню антропометрію, їхню швидкість, як вони вибігають в контратаки. Тому десь ми свідомо віддали м'яч SkyUp, їх очікували на своїй половині, намагалися зіграти на контратаці, як ми вдало забили гол. Могли забивати зі стандартів, проте десь і підвела наша реалізація. Ну, все ж таки, на мою думку, чересчур велике хвилювання хлопців, зробити подарок для рідного клубу вдалося взнаки. Проте ми хочемо рухатись вперед, ми будемо рухатись вперед і треба вміти справлятися з цими емоціями, з чим ми будемо працювати.
Таким чином, «Ураган» наразі ділить перше місце турнірної таблиці з столичною «Авророю», поступаючись їм лише в один м'яч різниці забитих та пропущених. Утім, прогнозувати, хто буде головним суперником цього сезону, кажуть франківці, поки не беруться.
Цей матч нагадував мені ігри плей-офф, де дуже багато боротьби, дуже висока ціна помилки. Але я радий за себе, за наших партнерів, за всіх, хто тяжко працював з тижня в тиждень і здобув цю перемогу. Прогнозувати то не моє діло, але я думаю, що це такий чемпіонат, де кожна гра буде тяжкою, і кожна гра буде по-своєму цікавою і інтригуючою. І я думаю, у нас доволі рівний чемпіонат, у якому будь-який клуб може забрати в іншого очки. І не можна сказати, там, чи буде «Аврора», чи там буде ще якась команда нашим головним суперником. Я думаю, наш головний суперник – це є ми самі. Якщо ми себе будемо переборювати, то у нас буде все окей.
Нагадаємо, домашній матч драконів співпав із відзначенням 22-ї річниці створення клубу, тож розпочали його із приємностей. Так, капітан «Урагану» та національної збірної Петро Шотурма отримав відзнаки від керівництва Асоціації футзалу України за здобуття бронзових медалей чемпіонату світу та нагороду кращого гравця сезону 2023-2024.
Цей день сьогодні щасливий, сьогодні 22 роки нашому клубу рідному, моєму рідному клубу, тому я половину з цих років я віддав йому. Багато було позитивних перемог, багато було нагород, індивідуальних нагород, але саме головне, що зараз команда трошки змінилася, команда пішла іншим своїм аспектом, і я думаю, що це тільки плюс, тому що багато своїх гравців, які є в нашій академії, заслуговують використовувати свій шанс на цьому полі.
Свій наступний поєдинок «Ураган» зіграє 9 листопада. Дракони проведуть матч на виїзді проти команди «Кардинал Рівне». Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.